Що ви думаєте, чекає людину після смерті? Чи це вже не людина, чи душу її, чи просто якісь от молекули її? Як от ви вважаєте?
Якщо брати матеріальне тіло, нормальні процеси, біологічні процеси, пізні, ну, в науці це називається пізні трупні зміни, які призводять вплоть до того, що тіло розчиняється повністю в природі. Ну, тобто стає поживою для багато, для багатьох інших мікроорганізмів, флори, фауни. Е, що робиться з тим основним, з енергетикою, бо я це так називаю, енергетична матриця, ну, це воно мені до душі ближче. Чесно, я не знаю. Ну, але оці от моменти м- реінкарнації, дежавю. Бо молодшим то було таке дуже часто.
А щось таке містичне зустрічали, в, поки працюєте, от в морзі, якісь звуки?
Can you press lobby, please?
Чому дати можна матеріальне пояснення будь-чому?
Тобто ви всьому даєте матеріальне пояснення?
Практично, так. Да.